Вітаю, друзі! Одночасно в декількох західних ЗМІ з'явилася інформація, що підрив Північного потоку був зроблений військовослужбовцями Збройних сил України, які знаходяться під особистим керівництвом генерала Залужного. Дуже цікава інформація, особисто якщо почитати, як її подають. А подають її непогано з точки зору того, щоб намагатися дискредитувати генерала Залужного. Я розпочну з того, як все починалося. 9 червня в Вашингтон-Пост з'являється стаття, в якій пишеться про те, що за 3 місяці для того, як диверсанти підірвали газогон Північний потік, адміністрація Байдена дізналася від близького джерела, що українські військові планували таємну атаку на підводну мережу з використанням невеликої групи водолазів, які особисто знаходяться під контролем головнокомандуючого ЗСУ. Найцікавіше в тому, що пишуть саме про військовослужбовців, які під контролем головнокомандуюча. Тож ми бачимо, що підрив газогону приписують Залужному. В нього є свої бойові пловці, які йому підпорядковані. Ну, давайте розбиратися в цьому. Ну, по-перше, бойові плавці – це все ж таки ГУРМО. Це перше. І вони не знаходяться в підпорядкуванні саме Залужного. Вони знаходяться під контролем іншого голови, але голови ГУРМО України Кирила Буданова. А дивно, що у нас не знають і про те, що у нас є 73-й морський центр спецоперацій, але там трохи інша історія. Тому мені стало більш цікаво, я став спілкуватися з людьми і дізнався, що джерелом були якісь українські особи, які надавали цю інформацію. Дивно. Хтось з України вирішив розповісти в Сполучених Штатах, що це Залужний дав команду підірвати газогін без погодження Верховного головнокомандуюча, без погодження з РНБО, особисто взяв і прийняв рішення провести операцію за кордоном. Ну, треба трохи розуміти, як в нас все налаштовано, щоб повірити в таку маячню. Але далі було найцікавіше. З'являється інформація в Політику. Там пишуть: підготовку операції по знищенню Північного потоку керував головком Валерій Залужний. І стає відомо, що розвідка Нідерландів отримала інформацію про те, що буде напад на Північний потік через неназване українське джерело. Ще в червні, за 3 місяці до того, як була серія підводних вибухів.
Теж джерело повідомляє, що Залужний керував операцією, в якій участвувала невелика група водолазів, які пересувалися на яхті, і про це нічого було невідомо президенту України. Знаєте, от якщо б не була остання ремарка, я б, може, і задумався, хто, що. А тут з'ясовується інтересна історія. Хтось дуже хоче, щоб на Заході сприймали Залужного як такого агресивного, некерованого, безконтрольного вояку, який сьогодні-завтра може розпочати Третю світову. І саме тому якесь українське джерело каже, ну що ви, у нас президент ні про що не знає. Це все особисто Залужний вирішує. Ну, по-перше, це намагання Україні приписати ці вибухи. Але президент сказав, що він гарантує, що Україна не має ніякого відношення до цієї історії. Хтось може під виглядом України робити все, що завгодно, ми це знаємо. Навіть росіяни інколи намагаються під чужим прапором робити ті чи інші операції для того, щоб дискредитувати Україну або навпаки в інформаційному полі якось роздмухати якусь маячню. Але це ще не все. А потім з'являється інформація в новій газеті Die Zeit про те, що так, в операції приймали участь 6 людей, вони пересувалися на яхті, і саме вони підірвали газогони, всі вони були військовими і теж під контролем Залужного. Найцікавіше, що все розпочалося 9 червня з газети «Вашингтон Пост». Мені дуже цікаво, хто це неназване джерело. Мені дуже цікаво, хто ж такий проінформований, хто може сказати, що це Залужний, а Зеленський не в курсі був. Навіть інше цікаво, хто хоче зробити з Зеленського бовдуря, який не має контроля над Збройними силами України, який взагалі не знає, що відбувається і що буде далі. Ну що, далі будуть розповідати, що це саме українські військові мальчика в трусиках розп'яли у Слов'янську. Ну, ще теж якесь українське джерело про це будуть розповідати. Якісь джерела. Дуже цікава історія. Але вона цікава іншим. Вона цікава тим, що хтось навмисно намагається сформувати негативний імідж для Залужного на Заході. Ще раз, всі ці джерела кажуть, що вони українського походження. Я кажу про західні ЗМІ. Це Вашингтон Пост, Політика, Die Zeit. І всі вони кажуть про те, що інформація з України. Найцікавіше в цій історії, що це розраховано саме на західного читача, а також на західні політичні групи, які будуть читати це і думати: ого, ми вважали Залужного розумною людиною, адекватною, а тут таке відбувається.
Навіщо таке <clears throat> робиться? Таке може робити тільки той, хто бачить у Залужному політичного конкурента. Хоча Валерій Федорович Залужний сказав вже неодноразово, його цікавить виключно одна історія – перемога над Росією. Він хоче викарбувати своє ім'я як ім'я людини, що перемогла Кремль в цій війні. І це краще, ніж будь-які політичні ігрища. Але на Банковій хтось знов грає свою гру. Я не знаю. Відверто кажу, я не знаю, яка з груп, тому що Банкова – це неоднородна така структура, це різні групи. І хтось може бавитися в своє, хтось може намагатися вислужитися перед Зеленським або навпаки зробити гірше. Тому що все це налаштовано на дискредитацію Залужного і намагання відсторонити його. Окрема історія, що на самій Банковій деякі особи, які близькі до головного завхоза країни, кажуть, що Залужний дуже агресивний і він хоче воювати і перемагати. Мені стало цікаво, що значить хоче воювати і перемагати. А що, хтось хоче не воювати, здатися і програти? На моє уточнююче запитання відповіді я не отримав. Але такі фрази лунають. І найгірше в цій історії, що вони лунають від українських високопосадовців. Цікаво, що жоден з них публічно це не оприлюднить. Він не скаже таке. Тому що це не тільки ганьба, це крах його кар'єри цієї людини. Найцікавіше взагалі в цій історії, що кампанія по дискредитації Залужного йде сьогодні, коли йде контрнаступ, коли Залужний 24/7 займається плануванням операцій та їх проведенням. Окрема історія – це те, що Залужного майже немає в інформаційному просторі. Відверто немає. Про нього пишуть, його фотки публікують, але він не відповідає на все це. Він займається війною, бо для нього це на першому місці. І перемога України – це головна мета. А тим, хто грається в цю гру сьогодні і намагається дискредитувати головкома ЗСУ на міжнародному рівні, треба трохи поспілкуватися з західним генералітетом. Тоді вони зрозуміють, що це дуже безперспективна історія. Серед західних генералів репутація Залужного на височенному рівні. Сьогодні вранку вийшла стаття BBC про Залужного, де посилаються саме на західних генералів та на західних політиків з прізвищами, з посадами, про те, що повага до Залужного формується на його досягненнях та результатах. На тому, що він довів, що він вміє не тільки оборонятися, а й наступати, на тому, як він воює, і на тому, як він тримає своє слово. І це головне. Тому я дуже б хотів порадити більше не займатися такими брудними іграми тим, хто зараз цим зайнявся. Але знаю, вони не дослухаються. Бо в них своя гра під час війни, коли Україна воює. Я щиро впевнений, що хтось намагається вислужитись перед Зеленським. Відверто кажу. Тому що боротьба за доступ к тілу президента і боротьба за те, щоб показати, що він найлояльніший, на Банковій точиться щохвилинно. Там всі етажі, всі поверхи один з іншим конфліктують. Більше того, вони намагаються показати, що саме вони найлояльніші. І така історія в чиїх очах виглядає як прояв цієї лояльності. А по факту це зрада України, особливо сьогодні, під час контрнаступу, коли питання звільнення територій стоїть на першому місці. Але бачу, що не для всіх. Для когось важливіше інше – отримати якесь заохочення від головного президента країни або головного завхоза країни. Ну, ми ж пам'ятаємо, ми всі президенти, але є головний. Дуже раджу, закінчуйте з цими політичними іграми. Сьогодні головне – перемогти ворога. Це можна зробити тільки об'єднавши, не розколювати армію, не розколювати суспільство, не намагатися вирощувати конфлікти. І особливо раджу забути про свої ігри. Це не корпоративна гра, це проблема, яка може завдати шкоди Україні. Зрозумійте це, люди, які сьогодні грають в свої політичні ігри. Зрозумійте, зробіть висновки, бо інакше за вас їх зробить історія і народ України. Це вам не потрібно. 100%. А Україна все одно переможе. Па-па.